Місто Вилкове перетинає канал під назвою Білгородський. Його ще називають центральною водною артерією міста. З міста по цьому каналу виїжджають рибалки. Містяни їдуть на острови, де ростуть сади. Мешканці використовують воду з каналу для побутових потреб. Від Білгородського йде розгалуження на інші, менші канали. Він живить єрики. З каналу є вихід у море, уже Бердянську бухту. Ось ця водна артерія влітку через низький рівень Дунаю та замулення залишилася майже без води. Багато років канал не розчищався, пояснив вилківський міський голова Матвій Іванов. Особливо потребує розчистки барова частина, місце з'єднання каналу з Дунаєм.
Люди копали раньше ерики, допустим, вручную лопатами копали. Сейчас тоже в этом году очень многие, спасибо им за это, очень многие возле себя углубляли ерики.
Зараз за розпорядженням начальника Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка проводиться розчищення Білгородського каналу, як і роботи по відновленню дерев'яних тротуарів міста, так званих кладок, що дасть можливість вільного пересування. У старій турецькій частині міста, яка приваблює туристів, пішохідна зона повністю відремонтована. Залишилося оновити 28 містків, близько 2 кілометрів кладок. За словами міського голови, роботи планують завершити до кінця лютого. Від Дунаю до Білгородського мосту 520 метрів, з них поглиблено більше 300 метрів.
Нам надо углубиться на 1,5 метра по проекту. Но в зависимости от расположения, от места, допустим, этого канала, глубины будут разные. Вопрос стоит такой, что под берег мы глубоко не можем копать, потому что будет обваливаться берег.
Екскаватор не тільки поглиблював, а ще формував з мулу берегову частину. Саме в цій частині каналу найжвавіший рух човнів.
Хотелось бы дальше углубиться перейти за детскую спортивную школу, потому что вы знаете, что у нас одни из самых лучших гребцов в нашей стране.
Як поглибити канал під Білгородським мостом, це ще будуть вирішувати фахівці. Роботи на каналі проводяться вже більше місяця, освоєно близько 1 мільйона гривень. Матвій Іванов повідомив, що міська рада постарається використати різні джерела фінансування з державного, обласного, місцевого бюджетів, але виконати роботи. Наталя Слободяна, Юрій Слободяни, інформаційна агенція «Юг.Today».